Слухайте, ну це так зрозуміло назвати себе Homo sapiens. <laughs> Да.
А чого? Ну,
Ну, тому що, тому що, слухайте, є купу...
ну це як корабель назвеш, так він і попливе.
Ні, ну, з точки зору те, сучасної антропології, основний м, механізм, який підштовхував створення цивілізації і то, що ми стали домінуючим видом на землі, це не розум. Розум до цього не має ровного, ну, там, він якби сторонній такий продукт. Ми набагато краще імітуємо, ніж інші тварини, інші примати. Тобто ми мавпи, які мавпують краще, ніж інші мавпи.
Угу.
А якщо побудувати просту статистичну, ну, математичну модель, наприклад, є дві групи людей, які між собою конкурують. От в цій групі люди в сто разів розумніші, ніж в цій, а в цій в десять разів краще імітують е, ну, якісь винахіди один одного. Ця група дуже швидко обіграє цю. Тобто імітація важливіша, ніж розум. Тобто вміння побачити, це зробив класну штуку, а давай я зроблю те саме, е, вона прямо, ну, основа цивілізації. Тому не треба боятися бути нерозумним, треба боятися бути <laughs> неуважним до того, що роблять інші. І треба, ну, не боятися копіювати на одного, то, що класно виходить, і намагатися, ну, якби скрутити.
Угу.
Оце хтось взяв, це хтось взяв.
Я вже вбачаю авторське право як <laughs> великий масовий заговір для <laughs> зупинення еволюції людства.